Доброго ранку, шановні українські аграрії. Чому ви не розглядаєте КАТ або Джон Дір на гусеницях? Дивіться, у нас же ж обслуговує Агросолар. Агросолар сказав, що буде е, тільки наступного року на гусенях, щоб попробувати. Того і не, не розглядали. КАТ не, не, не запропонував нічого е, якби на, на пробу. Да? Фенди оце напросилися в гості, щоб показати, що не хороший трактор. Але ж кажу, я фендів боюся після того М Х П з їхніми двигунами, з їхнім сервісом дурнуватим. Ну там він коштує сервіс, як збитий літак, ще дорожче, ніж у класа, а у класа вдвічі дорожче, ніж у Джон Діра, щоб ви знали. Тобто, ну така собі історія, стрьомненька. А, на рахунок кейса. Вчора дзвонив Агроальянс, я відмовив кейса кватрака, тому що у мене це одоробло було в мрії. Колись Агроальянс запер. Пам'ятаю, ком-, трактор кватрак так тиждень чи два стояв на полі, та до, до двох тижнів. Бо з Америки щось везли насоса їм там чи ще щось. Ну таке собі обслуговування було, а могли тільки обслуговуватися тільки в них по тому договору. Ну, в общем, цікава така історія була з Агроальянсом у мене. То кажу, я використовую ті кейси, вони розвалюються. Принаймні у мене в мрії розвалювалися як ці, як конструктор. Так що поки сам ні, клас цей на гусеницях приїхав, бо колесний, там, який на відео побачите, він теж працював всю ночі. Правда, сьогодні ще трішки підмерзло, блін, холодно, руки мерзнуть, камеру тримати. Так що побачите вже відео. Да, на гусеницях іде скоріше. Той самий Xerion п'ятсот, тільки на гусені іде скоріше і краще. Розумієте, там виходить так, що е, бочка іде по уже по протоптаному, вона не так тоне, як іде вона по колесному. По колесному слаб, слабше. Так що розглядаємо поки що клас. Подивлюся, що все-таки він краще йде, чим десять п'ятдесят. десять п'ятдесят на тому самому полі, де вчора клас працював, десять п'ятдесят виїхав. Тобто йому треба дійсно спарки там цепляти і так далі. Ну ви ж розумієте, все, безкоштовно нічого не буває. Тим паче у нас сервіс тут, як кажуть, поруч свиснув, і сервісний вже на, у нас на підприємстві. А там хто знає, де вони є, і який в них там сервіс, ще непонятно. Ну, гусінь є гусінь. Поки що гусінь перемо-, ну, перемагає взагалі в нашому підприємстві. Хто там, як воно далі буде, зараз він працює, відпрацює якісь пару днів, бо фенда дали тільки на один день світловий. І вже забрали. Можливо, треба було ще десь попробувати ним. Ну, без парків він теж слабувато тягне. Ну, грязько дуже. Так що підписуйтесь на мій канал, колеги, гарного дня, тримайтесь, успіхів.